EA Games підтвердили, що вони блокують гравців з Запоріжжя, Херсона, Луганська та Донецька. Саме так, ви все правильно почули. Є регіони, які підпадають під санкції, тому їм там ігри недоступні. Вони не вміють читати нормально, що написано в санкціях, там, де написано про окуповані частини цих регіонів. Тому вони вирішили, що потрібно просто блокувати регіони повністю. І заблокували Луганську, Донецьку область, Запорізьку та Херсонську в повній мірі. І будемо відверті, EA не єдині, хто так робить. Є ще компанії, які для того, щоб спростити свій комплаєнс, теж так обмежують доступи. Але ну, EA якби велика компанія. Вони могли би собі дозволити якось регулювати більш точково цими речами. У них на форумі і в підтримці купа топіків від українських гравців, які кажуть, якого біса взагалі, тому що у людей є акаунти, люди грають, люди знаходяться на підконтрольній Україні території, яка взагалі біда. Їм сказали: вибачте, таке рішення, ми не будемо на території Луганської, Донецької та Запорізької і Херсонської області надавати свої послуги. Ідіть, якщо хочете пограти в футбол або в батлу, або там що, в Apex Legends, то ідіть і переїжджайте, або використовуйте VPN. Цього вони не казали, але ну, це мається на увазі.